І любителі ігор, привіт, з вами я, Андрій, і сьогодні у нас буде відеоролик з скінами по Бравл Старсу і міні-іграми. І не буду затягувати, ставте лайки і підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Перша міні-ігра, починаємо. Так, Костя пішов. Мій друг. Так. Так. Надо більше подарків, надо більше подарків забрати, чим він. До мене вже більше, я вже виіграю. І останній подарок, я його забрав. Все. І зараз я буду шукати предмети, які заховав от этот дядя, да? Дядя от этот. Все, я пішов шукати. Так. Ну, спочатку я сюди хочу піти. Тут в цьому домі нічого нема. Підемо сюди кудись. Може, тут десь буде. Ні, тут немає поки. Все, я ще буду шукати. Шукаю, шукаю. Блін, тут теж немає. Куди він міг це все запрятати? Мало домів вроде бы. Ну да, тут мало. І куди можна було запрятати подарочки? От я не понимаю. Так, ну тут немає. Тут може. А, ось о перший подарок. Ось о перший я вже знайшов, що ось я тащу. А, сюди, сюди. Так, потом. Вот, дивіться, заховалась сюди, дивіться. І ось о подарочок іще один. Все, все, все. Так, продовжуємо, продовжуємо. Воно, воно, воно. Так. Оператор. Що я вообще не можу знайти. Ну, ладно, політаю. О, ну ще один подарочок. От он. От он подарочок, от он. Так. І осталось ще вроде два подарка. Так, все, я пішов в дом цей. Тут я подивлюсь. Може, тут десь буде. Во, ось ще один останній. Так, ось тут останній подарочок. Все, поїхали. Так, все. Я знайшов всі подарки. І зараз я їх буду прятать. Так, ну тепер я буду прятать. Так, куди би ёлочку? А я її сюди поставлю.
Так, тепер гроші. Ну, гроші я ж в то місце там, де і він, щоб йому трохи легше було. Кубик, кубики, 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 куди ми мені кубики? Кубик один сюди сховаю, а другий вообще от сюди далеко. Ну тут він буде. Ні, в другому місці. От тут. Так, ось він пішов, ось він шукає, пішов так шукає, шукає, тут шукає, да, шукає, шукає. Все, він знайшов, він знайшов, він знайшов. Перше знайшов. Перше знайшов. Так, осталось тільки три предметика йому знайти. Ля, полетів, полетів. Опа, елочку знайшов. І около нього тут. Нет, не знайшов, що ли? А, не знайшов. Все. І ще одне тут знайшов, і ще одне знайшов. Так. Ще йому осталось два кубика знайти. Ага. Не там ти шукаєш, не там ти шукаєш. Опа, знайшов, знайшов. Ну, останнє, я даже не знаю, чи він його знайде. Наверно, більш всього, що знайде. Не, він дуже далеко взяв. Ні, тут немає дяді. А що він став? Так, він продовжує шукати. Ну, він вже близько. Він був. А, все, поняв, знайшов, походу. Все, він знайшов всі, він знайшов всі. Молодець, молодець, молодець. І це виходить кожному по скільки? По 4 очка? Да, по 4 очка всім. Ля, радується, радується. Так, і ще буде дуель, фінальний раунд.
О, попав! Так, де він? Так, а що ти, що він почав обходити? Він обходить. Я став, я таки став, я таки став. Блін. Чорт, чорт. Ой, нет, ой, та. Страшно, очень страшно, мы не знаем, что такое, но <laughs> мы не знаем, что это такое, блин, что это? Ой, блин, мне повезло. А, стрёмно. Так. Він тут, він тут. Так, продовжуємо, продовжуємо. У мене плюс один бал, очко, називати як це хочете. О, один раз уже попав. Ух ти, йогарний! Я зламав. Ой. Ладно. Так, зараз буде фінальний третій раунд дуелі. Так, все, фінальний раунд, начали! Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ой, він виігрувати начав. Чорт. Так, продовжуємо. Так. Ой, сложно, сложно, сложно. Валим. Ой. Так. Жалко, что жизни не восстанавливается. Жалко, что. Ой, черт. Черт. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, і зараз буде оцей останній раунд. Так.